Я пізнаю світ, урок сто двадцять перший, тиждень чотирнадцятий. Тема уроку «Країни Балканського півострова. Велике переселення народів». Перегляньмо з вами трейлер. В кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Частина якої азіатської країни розташована у Європі, а саме на Балканському півострові? На території якої країни розташована гора Олімп? Що таке велике переселення народів? Що таке запилення? Які приклади запилення рослин ти знаєш? Чим квітка приваблює комах? Чи може бути провідником та речовина, яка не має вільних заряджених частинок? Які провідники та діелектрики ти знаєш? Скільки орбіталей має атом карбону?
Спробуємо дати з вами відповідь на перші два запитання з трейлера. Частина якої азійської країни розташована в Європі на Балканському півострові та на якій території розташована гора Олімп? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на ці два запитання.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Пропоную продовжити подорож Південною Європою. Рушаймо разом у цікаву подорож.
Якщо вирушити до Балканського півострова з України Чорним морем, ми потрапимо у протоку Босфор, на берегах якої лежить турецьке місто Стамбул. І далі через Мармурове море й протоку Дарданели. І все це Туреччина. Ви вже знаєте, що лише п'ять відсотків території цієї країни розташовані в Європі, а саме у південній її частині на Балканському півострові. Далі потрапляємо в Егейське море і минаємо береги Греції. Ця країна розташована в південній частині Балканського півострова та на численних островах грецького архіпелагу. Столиця Греції і найбільше місто – Афіни. Її сусіди – Туреччина, Болгарія, Північна Македонія, Албанія. Південні береги омиває Середземне море, західні – Іонічне, східні – Егейське. Чотири п'ятих території країни займають гори та пагорби, через що Греція вважається третьою серед найбільш гористих країн Європи. Найвища гора Греції – Олімп. З нею пов'язано безліч легенд.
Батьківщина Олімпійських ігор, західної філософії, математики, історії та театру. Греція – одна з найдавніших країн світу. Її столицю та найбільше місто Афіни заснували ще в сьомому тисячолітті до нашої ери. Тут безліч археологічних та архітектурних пам'яток, що ваблять туристів з усього світу. А найвідоміший з них – Афінський Акрополь, стародавня фортеця на пагорбі заввишки сто п'ятдесят шість метрів над рівнем моря.
Грецька мова має найдовшу історію. Пригадайте, перші згадки про давні народи, які жили на території сучасної України, були написані саме грецькими істориками, географами та мандрівниками. Багата культурна спадщина, вигідне географічне розташування роблять Грецію однією з найбільш відвідуваних країн світу. Вона приваблює туристів, а вісімнадцять її історичних об'єктів занесені до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Греція – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, так частина якої азійської країни розташована в Європі на Балканському півострові? А на території якої країни розташована гора Олімп? А що цікавого ви ще дізналися, переглядаючи цей відеофрагмент? Відкриваємо з вами сторіночку п'ятнадцяту. Попрацюємо з політичною картою Середземномор'я. Знайдіть на карті Балканський півострів, країни Туреччину і Грецію, їхні столиці та місто Стамбул, та підкресліть ці назви. Перевіримо. Туреччина, столиця місто Анкара і місто Стамбул – це одне із найбільших міст. Греція, столиця місто Афіни. Повертаємося з вами на дванадцяту сторіночку. Перевіримо, як ви уважно переглядали відеофрагмент. Прапор якої країни зображений у нас перший? Так, це прапор Греції, столиця Греції, місто Афіни. Запишемо. Прапор наступної країни – це Туреччина, а столиця Туреччини – місто Анкара. Також запишемо. Чи знали ви, що Грецію вважають одним із лідерів вирощування оливок? На безкрайніх оливкових полях країни є навіть справжні дерева старожили, вік яких сягає кількох століть. Греція – єдина країна, у якій туристів удвічі більше за місцеве населення. А ще тут найбільша кількість археологічних музеїв. А ну, давайте з вами пригадаємо, що ж зберігають в археологічних музеях. А хто пам'ятає, історики якої стародавньої держави залишили писемні джерела, з яких ми дізналися про кімерійців, скіфів та сарматів? Так, це історики стародавньої Греції. Ну що ж, трішки відпочинемо та візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер один. Дуже уважно рахуємо.
Аеробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали в першому раунді? Перевіримо, якщо правильно, вставляєте плюс. Відповідь вісімсот сорок тисяч. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали в другому раунді? Перевіримо. вісімсот сорок вісім тисяч. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Відповідь вісімсот п'ятдесят шість тисяч. І раунд номер чотири.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Швидко полічи речові та писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки речових та писемних історичних джерел ви нарахували? Перевіримо з вами відповідь. сімнадцять речових та писемних джерел. Відкриваємо з вами сторіночку чотирнадцяту. Розгляньте карту Українські землі за часів Великого переселення народів. Друге, сьоме століття. Поміркуйте, чому карта має саме таку назву. А про що можна дізнатися з легенди карти? Поглибимо знання з історії та прочитаємо інформаційну довідку разом із диктором.
Велике переселення народів – умовна назва, яку використовують сучасні історики на позначення руху народів Європи в різних напрямках, переселення, що відбувався з другого століття до сьомого століття. Причиною такого переміщення були численні вторгнення інших народів та безупинні війни. Часто племена створювали союзи, об'єднувалися, щоб мати більшу військову силу для протистояння ворогові або завоювання територій. Наслідком цього переселення стало виникнення на теренах Європи нових народів і держав.
Скажіть, будь ласка, так що означає словосполучення «велике переселення народів»? А що стало причиною такого переміщення? Для чого племена створювали союзи?
А що стало наслідком переселення народів? Ну що ж, попрацюємо з вами із картою, знову ж таки, українські землі за часів великого переселення народів. Які народи переселялися у другому-сьомому століттях на території сучасної України? А що означає слово слов'яни? Знайдіть на карті назви народів, яких вважають давніми слов'янами. Так, це венеди, склавини та анти. Спробуємо з вами розшифрувати зашифровані слова. Так, перше зашифроване слово венеди, друге зашифроване слово склавини і третє зашифроване слово анти. Молодці! Чудова робота!